Щороку в Україні підготовка до зими – це виклик. Заповнити підземні газосховища, запастися вугіллям і мазутом, перевірити мережі опалення та електропостачання, щоб ті не підвели у відповідальний момент. Однак зараз у нас найбільший за всі часи виклик – війна. І зима в умовах воєнного часу буде надскладною. Яка готовність у вінницьких газовиків, ВІДА запитала у експерта.
На сьогоднішній день е, ми готові на сто відсотків до проходження опалювального сезону двадцять третього року. Е, Всі, е, всі мережі, всі обладнання в технічно справному стані. На сьогодні питань е, щодо е, якоїсь е, неналежної підготовки там з нашої сторони немає. Ми все виконали вчасно, і у нас згідно е, графіка, який був затверджений головою управління на цей рік, ми все виконали і ми готові на сто відсотків до початку опалювального сезону.
Що ви можете сказати щодо доставки нашого газу? Ми ж отримуємо через Молдову, можливо, це ж теж стратегічно.
Е, Да, на сьогодні, ну, е, ми ці питання не вирішуємо. У нас е, вужчі задачі. Е, Газ дійсно надходить в Могилів-Подільський е, с- е, район, і це в частності, частково у Могиліві, тут у нас пару сіл, де газифіковані з молдавської сторони. Ну, від нас це не залежить. Це політичне питання. Я думав, що воно буде вирішено, е, буде рішатися на рівні е, держав Мол- е, Молдови і України.
Ще до війни, як зазначає Микола Блах, заплановано збудувати додаткову гілку як резервну.
На сьогодні йде підготовчий процес до будівництва газопроводу е, з, е, ГРЕС Мурафа до ГРЕС е, Могилів-Подільський, щоб замінити от, е, оцю, м, ну, с- цю складову політичну, що там е, різність може ситуації, тим більше, що це Придністров'я, щоб оце все убрати і щоб було безперебійне газопостачання, с- йде питання про будівництво, йде підготовка до будівництва газопроводу ГРЕС Мурафа, ГРЕС Могилів-Подільський.
Україна має вистояти. Що має зробити кожен з нас для цього? Перевірити утеплення своїх будинків та квартир, запастися альтернативними видами опалення, котлами чи обігрівачами та чекати на перемогу. Головний бій там, на фронті, за нашу державу та наші з вами життя.